Вітаю! Цього разу готую цибулевий суп. Цибулевий суп – це класична страва французької кухні. Взагалі, цибулеві супи були відомі ще давно, з часів Римської імперії, але остаточно цибулевий суп як страва і його рецепт оформився десь у 18 столітті у Парижі. Відтоді це вважається французькою стравою. Хоча цибулевий суп як такий присутній у кухнях багатьох народів, і у узбеків, і у східних країнах, і у європейських вони також є. Взагалі, історія походження його сягає дуже далеко і вона нам невідома. Але є така, скажімо так, байка, легенда, не легенда, що це був французький цибулевий суп класичний. Вигадав король Людовік XV. Якось там він був на полюванні чи де, десь він перебував у якомусь мисливському будиночку, сам чи може не сам. І вночі приперло йому пожерти, а так сталося, що з продуктів була лише цибуля, шампанське та сир. І він оце все змішав докупи і таким чином отримав суп. Відтоді він доповнювався різними інгредієнтами, рецепт його там трохи змінювався, змінювався і так і ось і дійшов до наших часів. Але незмінним інгредієнтом, звісно, є цибуля. Отже, знадобиться, ну, само собою, цибуля. Цибуля, в принципі, може бути будь-якою. Але рекомендують або білу цибулю, або таку велику цибулю шалот. Цибулю велику шалот я не знайшов, тому використовую білу цибулю. Але, ще раз повторюю, це не принципово, можна використовувати будь-яку, навіть звичайну жовту ріпчасту чи кольорову, то вже справа смаку. Далі, трохи часнику, власне сир. Сир в оригінальному рецепті є французький сир грюєр. Але я такий не знайшов, тому замінив його на пармезан. Пармезан також підійде за своїми консистенцією та смаковими якостями, він також сюди підходить. Гриби для бульйону. В цілому бульйон там можна використовувати будь-який, як і м'ясний, так і взагалі можна просто воду. Але я обрав гриби. Ну, мені подобаються гриби. Трохи борошна зі спецій там. В класичному рецепті там взагалі лише сіль та перець. Вино, біле вино, воно також знадобиться для приготування. І багет. Вино Вино можна використовувати будь-яке сухе біле вино. Можна брати і дуже дешеве, найдешевше для приготування. Ну, звісно, не відвертий шмурдяк. Тому як для приготування, ну, воно використовується при приготуванні власне самої цибулі, карамелізованої цибулі, воно додається на сковорідку, на пательню і поки там випаровується. Тому дешеве вино також підійде. Але я брав не найдешевше, тому що я планую, ну, для приготування там знадобиться грамів 200, а залишок я взагалі планую випити сам. А пити шмурдяк я не хочу. Тому вино я взяв більш-менш пристойне. Так, ну і собі для приготування. За традицією я обрав червоне сухе вино. Також французьке цього разу, ну, логічно. І на закуску я взяв, ну, так як у нас сьогодні вечір французької кухні, то відповідно сир з пліснявою. Це не дорблю, це сир називається Bleu d'Auvergne. Це також французький сир з пліснявою. Чим вони відрізняються, не знаю, то вже нюанси. От, але просто сир здався мені трохи скучним, тому до деяких шматочків я додав оливок, а до деяких огірок. Подивимось, як воно смакуватиме. Так. Ну, я вас вітаю. Погнали. Пліснявий сир підкреслює смак вина, дозволяє йому так розкритися трохи з незвичного боку. Так. Поїхали. Почну я з грибів. Гриби потрібно порізати і зробити грибний бульйон. Чому з грибів? Тому що потім він знадобиться вже. Коли ми будемо готувати цибулю, грибний бульйон має вже бути готовим. Тому... Так, гриби порізати. Можна і цілими відварити, але я потім маю на них певні плани, тому я їх поріжу, тому що мені потрібні вони будуть саме нарізаними після того, як я їх сварю.
Гриби порізані, можна випити. Спробуємо, скуштуємо ось сир з оливками. Цікаво, але нічого особливого.
Для неї назавжди залишиться справжнім батьком. Якщо у вас фломастер підбор, це передвістя того, що серйозні зміни у житті.
Так. Ставимо воду. У воду потрібно засипати гриби
Аби ще освіти, аби не оступитися і не наробити.
порізані. І даємо їм поваритися. Ну а поки бульйон готується, можна трохи пропустити. Сир з огірком. Трохи цікавіше, ніж за оливком. Але, ну таке. Бульйон слід готувати, поки вода не закипить. І потім дати грибам прокип'ятитися трошки, хвилин, може 5. Але, ну, може до 10, але не більше. 5-6 хвилин, 8 має бути цілком більш ніж достатньо. Отако. Вода вже закипіла. Ще трохи покипить і можна вимикати. Піну потрібно буде прибрати, залишити лише бульйон. Бульйон готовий. Його можна поки що відставити в бік. Тепер почистити цибулю. Її обов'язково потрібно чистити. Кожного разу.
Так, цибулю потрібно нарізати такими, ну, якщо велика, можна і чверть кільцями. Взагалі, десь отако, тоненькими, не надто товстими штуками. Взагалі, скажімо так, цибуля один з моїх найулюбленіших інгредієнтів. І якщо, наприклад, у якійсь страві немає цибулі, я вважаю, що то взагалі не їжа. Тому що, на мій погляд, цибуля надає будь-якій страві, додає неперевершеного смаку. Так, зараз я переходжу до приготування карамелізованої цибулі. Це доволі тривалий процес, тому перед початком. Так, для початку нагріти пательню. Так, сюди додати трохи вершкової олії. Вкинути сюди невеличкий зубчик часнику, і можна отако його трохи. Від нього має піти такий дуже цікавий аромат. І от сюди додаємо цибулю. Чесник потім доведеться прибрати, бо він тут зайвий, він потрібен лише для аромату на даному етапі. У фінальній страві його не буде. І тут важливий момент. Цибуля має бути чітко відділена одна від одної. Тобто усі ці шматочки цибулі, вони мають бути чітко розділені. Тоді таким чином досягається найвище її розкриття і найкращий її смак.
Тут важливо постійно помішувати, тому що вона дуже швидко підсмажується. Можна, звісно, додати і трохи її звичайної олії. Воно, в принципі, нічим не зіпсує. Тепер сюди слід додати те борошно, яке у нас є. Борошно має увібрати у себе усе те масло, яке тут є. Після цього слід додавати бульйон, а потім вино. О, я ж вино не відкрив. Ого. Так, потрібно відкривати вино. Ну, біле мається на увазі. Так, додаємо трохи бульйону. Бульйон має випаруватися, або цибуля має увібрати його в себе. На цьому етапі його можна накрити трохи кришкою і зачекати. Ну а поки триває очікування, можна випити. Цибуля не має підгорати. Якщо вона почне підгорати, то дуже погано. Зараз сюди вливаємо білого вина. На даному етапі можна підсолити, додати трохи перцю. Вогнище можна, ну, достатньо. Так, часник можна вже звідси прибирати.
Так, поки воно не стане отаким якимось більш однорідним. Рідина має почати випаровуватись, щоб цибуля карамелізуватись. О, тут ще на цьому етапі можна додати трошки, трошки цукру. Десь одну чайну ложку. Це додасть такого карамельного кольору. Далі беремо ось таку чавунну каструлю. Сюди також трохи масла. Сюди пересипаємо нашу цибулю. Сюди додаємо бульйон. Ну і, в принципі, можна додати трохи води, щоб досягти, бажаної густини. Тепер оце має закипіти, трохи прокипіти, проваритися при кипінні, хвилин десь 5. І потім додати трохи лавровий лист і можна подавати. Але перед подачею потрібно приготувати ще багет. І ось на цьому етапі нам знадобиться багет. Тобто оцей хліб, його потрібно нарізати такими скибочками і трохи підсмажити, щоб вийшли грінки. Тому що класичний цибулевий суп подається разом з грінками та притрушеним сиром. Так, багет. Десь отакої товщини він має бути.
Тим часом бульйон, суп вже закипає. Таким чином йому треба дати трохи проваритися, десь хвилини 3, ну може 5. Ну не більше, більше не варто. Тоді він перекипить і цибуля стане таким як желе, і воно втратить свій смак. Вогнище можна трохи ще зменшити. О, отако. І отаким чином йому дати ще проваритися. Так, для підсмаження грінок. Можна їх підсмажити на сковорідці, на пательні чи якось інше, але я скористаюсь грилем. Так, розкладаємо наші грінки. Так. І можна накрити. І зачекати, доки вони підсмажаться. Тим часом суп майже доварився. До нього можна додати трохи лаврового листа і вимикати. Він готовий. Тим часом слід натерти пармезан, тобто сир, поки у нас підсмажуються грінки. Бо сир знадобиться, це фінальний акорд для супу. Так, грінки підсмажились, вони готові. Тепер залишається розлити суп у тарілку, додати грінку, притрусити сиром і запекти її у духовці. Так. Ось це і буде моя тарілка. Сюди нагору кладемо грінку, притрушуємо натертим сиром.
Якщо трохи прямо в рідину просипалось, то нічого страшного. І в духовку потрібно, щоб сир розплавився. Ну а тим часом. Отже, ось воно. Цибулевий суп французький. Вже з духовки сир поплавився, грінка ціла. Залишається підібрати лише напій. А який напій? На мою думку, сюди краще підійде саме біле вино. Не червоне, а саме біле. І воно в мене є. Я його взяв і, як я сказав, я планую його сам випити, тому... І є в мене пляшка шардоне якогось там року врожаю. Що ж, варто спробувати. Він гарячий ще, правда. Здається, я трохи не досолив, але то не проблема. Найцікавіше те, що я не знаю, як їсти цю грінку, мабуть, її потрібно якось отак розламувати. Вона якось завелика. Ну, спробуємо якось так. Ну, що сказати. Насправді, я очікував трохи більшого. Трохи більшого. Але в цілому, як на страву, яка складається лише з цибулі та води, ну, в моєму випадку це грибний бульйон, то досить непогано. Да, з білим краще. Ось така історія.